Як я вже сказав, він був залишений тільки тому, щоб я сьогодні не почувався самотнім. Ісус, е, Ісаїя в одному із своїх розділів, якщо не помиляюсь, сорок четвертий, можливо, помиляюсь, але він сказав такі слова: Він дає втомленому силу. І тому, хто знеміг, він дає міць свою. Ти не один. Я не випадково вибрав цю історію Ілії, який, будучи великим пророком, втомився. Так буває. Втомляються єпископи, втомляються пастирі. І бувають такі хвилини, коли, здається, ну, хтось каже, депресія прийшла. Я не вірю в те. Людини віруючої не може бути депресія. Переживання прийшли, біль прийшла, якесь відчуття чогось недовершеного, якийсь смуток прийшов, якісь переживання прийшли. І, як я вже сказав, таке відчуття, що ніби між мною і Богом у моїх відносинах побудовані стіни, і розвалити або перелізти через них неможливо. Я ще раз сьогодні наголошую, це слова із пісні я взяв, вона є в мене вже на серці, ще не дозріла для того, щоб її заспівати, але вона не дає мені спокою. Ти не один, Ісус з тобою. Алілуя Богу нашому. Він втомленому дає силу. І тому, хто знеміг, він дає міць свою. Пам'ятаєте історію апостола Павла, який і в листі до Тимофія, в листі до Коринфян пише, коли я мав боротьбу, то всі мене залишили. Коли я з звірами в Єфесі боровся, всі залишили мене, і я залишився сам. А потім поправив і каже, між іншим не сам, але ангел Господній прийшов і зміцнив мене. Ти не один, Ісус з тобою. Він сльози бачить всі твої. Зцілити може Він від болю. З тобою Він у тяжкі дні. Ти не один. Ісус Христос там на хресті Голгофи був залишений один Отцем. І ще раз повторюю слова, які Він сказав або прокричав: Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене? І сьогодні відповідь на питання, чому так сталося. І все тільки тому, щоб я і ти в своїх переживаннях, в своїх болях, інколи в своєму служінні, інколи в своїх намірах і планах, щоб ти не залишився один. Бог є поруч з тобою, як би важко не було.
Якби ворог не старався збити, тебе не чують, на тебе не звертають уваги. Тебе в твоє життя прийшли ось такі випробування, які не сила понести. Я хочу сказати тобі, що в моїх випробуваннях зі мною був Бог. Якби не він, я не знаю, чи варто було б жити і чи варто було б ходити в церкву. Я знаю, що в ваших переживаннях, в ваших молитвах був поруч з вами Бог. Ти не один. Пам'ятаємо, яким би складним не був період нашого життя, у Божій руці завжди є шматочок хліба, спечений на вугіллі. В іншій руці він тримає глек або кувшин з водою, щоб напоїти. І хто буде пити воду цю, каже нам Слово Боже, він життя в собі буде мати. Хай благословить нас Господь, ми приходимо до молитви. Якщо сьогодні в цьому вечірньому служінні хтось почуває себе самотнім, хтось почуває себе обділеним, хтось почуває себе так, як почував себе Ілія там, коли лягав спати під ось цим росиновим кущем в іншому перекладі, або під ялівцем в українському тексті. Якщо ти себе так почуваєш, я іще раз і ще раз наголошую, ти не один, і Ісус з тобою. Скажи йому про це сьогодні в цій молитві. Відкрий йому своє серце, він напоїть тебе тою водою, яка принесе життя, яке обновить тебе, яке приведе, яка приведе тебе в присутність Божу, яка дасть відчути і зрозуміти, що воля Божа була в тому, щоб мені пройти ось цю долину. Але я не зламаюся, я знаю, що моя рука міцно тримається рукою Ісуса Христа, яка свого часу була прибита там на хресті Голгофи. Ти не один, Ісус з тобою. І я щиро вдячний йому за це і запрошую всіх нас до подячної молитви. Схилимо наше коліна і прославимо Його святе ім'я. Амінь. Алілуя.